Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що прийнято у нас законопроект про продовження строків проведення В Л К для обмежено придатних, а разом з цим законопроектом і прийнято обов'язок з'явитися на цей В Л К громадянам України зі статусом обмежено придатні, якого раніше в нас до цього законопроекту не було. В цьому відео про це говоримо і детально все це розбираємось. Тому залишайтесь на каналі, підпишіться, хто не підписаний, щоб не пропускати такі важливі новини. Є ще телеграм-канал, там одразу про все це повідомляю дуже швидко, оперативно, тому будете в курсі, якщо підпишетесь ще на телеграм-канал. Якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите на екрані попередньо на консультацію. І так, і от у нас шість годин тому Ірина Верещук, це заступник керівника Офісу президента України, повідомила на своїй сторінці в Фейсбуці: Верховна Рада ухвалила законопроект дванадцять чотириста п'ятдесят сім щодо повторного проходження В Л К обмежено придатними громадянами. триста тринадцять голосів за. За основу і в цілому. Трошки пізніше поговоримо, що таке за основу і в цілому. Це дуже важливо, до речі. Дякую народним депутатам за оперативне прийняття важливого закону. Термін дії проходження повторного медогляду продовжено до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, по-перше, це не так багато часу, по-друге, не слід розраховувати на подальше продовження терміну, тому тих, хто зобов'язаний пройти В Л К, закликаю не зволікати та не відкладати медогляд до останнього, і тим паче, що це тепер їх обов'язок, і це я вже звертаю вашу увагу. А Міноборони та З С У дуже прошу правильно організувати всі процеси та підтримувати адекватні темпи обслуговування людей. Будемо тримати на контролі динаміку та всі питання, які виникатимуть. І після цієї новини, звісно, я подивився на сайті Верховної Ради щодо руху цього законопроекту і нічого не побачив. Тобто нічого, змін ніяких не було, а потім вже воно додалось сюди. І ми бачимо, якщо відкриваємо наразі, що дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого було надано висновок комітету про розгляд. До речі, щас про цей, зараз про цей висновок я вам розповім окремо. І дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого визначено парламентом як невідкладний. Цією ж датою проголосовано скорочено строку на альтернативні законопроекти. І дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого закон прийнято. Якщо ми відкриваємо хронологію розгляду, ми бачимо прийнято в цілому. Що це означає? Да? Перше питання. Що означає прийнято, як так швидко він був прийнятий? Ну, в нас є тут законодавство про регламент Верховної Ради, є такий закон. Якщо ми його відкриваємо, ми бачимо, що в нас є перше читання законопроекту, друге читання законопроекту і третє читання законопроекту. І от перше читання законопроекту, воно передбачає розгляд, точніше, законопроектів в першому читанні, це глава дев'ятнадцята. І вона передбачає в нас тут е, наступне, що він може бути в першому читанні в нас прийнятий як е, в цілому, тобто за основу. Що це означає? Ну, зараз я вам скажу, що рішення за наслідками розгляду законопроекту в першому читанні, ось вони передбачені статтею сто чотирнадцять.
І отут зазначено, що в нас прийняття законопроекту за основу. Да? І він може там підготовлений бути до другого читання, може взагалі бути відхилений, а може бути прийнятий в нас в цілому. І що це означає? Це означає, що друге читання і третє читання він не проходить. Тобто в цілому законопроект у нас приймається, може прийматися за результатами вже третього читання. Тобто от є сто двадцять дев'ята стаття в нас і зазначається тут рішення за результатами розгляду законопроектів у третьому читанні. От за результатами розгляду законопроекту у третьому читанні Верховна Рада може прийняти рішення про прийняття закону в цілому і направлення його на підпис президенту. Тобто в нас вся ця процедура була скорочена за один день, і він був прийнятий в цілому вже в першому читанні, без поправок, без якихось внесень, без додаткових читань постатейно. Він просто був прийнятий в цілому. Це означає, що закон прийнятий все в тій редакції, якій ми його бачили. Зараз до цієї редакції повернемось. І він буде направлений президенту. Якщо ми відкриваємо цю редакцію, я вам просто нагадаю, в якій редакції він був поданий. Тобто він на сьогоднішній день не змінений. Я думав, що все ж таки терміни будуть змінено. В нас там зазначав, якщо я не помиляюсь, то Федір Веніславський казав, що буде все ж таки три місяці надано, як ми бачимо, до п'ятого червня, тобто в нас буде надано все ж таки продовжено на чотири місяці. Разом з тим, цим законом наступне встановлюється, да? Установити, що громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, тобто всі обмежено придатні, які до двадцяти п'яти років, хлопці, їх вже це питання не стосується. Одразу звертайте увагу. Які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю. Люди з інвалідністю також не мають цього обов'язку, передбаченого цим законом. Також звертайте увагу. З дня набрання чинності цим законом зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Тобто ми одразу фіксуємо зобов'язані, да? Раніше такого не було. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К та С П або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Коли його опублікують, я додатково в телеграм-каналі про це повідомлю, окремо вже відео знімати не буду, тому що вже немає сенсу знімати нічого. Що в нас Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки надав який висновок? От, і раджу вам його також подивитись. Реалізація акта зобов'яже громадян України, які визнані обмежено придатними, тобто одразу, да, ми розуміємо, яке посилення йде в цьому питанні, тобто зобов'яже громадян. Раніше вони зобов'язані не були.
лише за повісткою. Да? Ви всі пам'ятаєте роз'яснення і Міноборони, і мої там роз'яснення, і моїх колег. Пройти повторний медичний огляд до п'ятого червня. У разі невиконання або несвоєчасного виконання громадянином цієї норми дасть змогу кваліфікувати його дії як адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отакий висновок у нас надає комітет. Тобто він одразу каже, що його не було, цього обов'язку, а от на сьогоднішній день він законом вже буде встановлений. Реалізація законопроекту не потребуватиме додаткових витрат з державного бюджету України. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України, розглянувши законопроект, висловило щодо його змісту ряд суттєвих зауважень. Офіс підтримки адаптації законодавства України до положень прав Європейського Союзу за результатами аналізу законопроекту на предмет наявності євроінтеграційної складової дійшов висновку, що правовідносини, які планується врегулювати законопроектом, не регулюються правом Є С та угодою про асоціацію з Є С. Міністерство оборони та Служба безпеки надали до законопроекту свої пропозиції, які враховані в редакції, запропонованій комітетом до прийняття. Комітет рекомендує Верховній Раді України включити законопроект до порядку денного дев'ятого Верховної Ради складань Верховної Ради України дев'ятого скликання, відповідно до статті сто першої Регламенту Верховної Ради, визнати невідкладним та скоротити строки внесення альтернативних законопроектів. Ну, скоротили так, що їх взагалі не було подано, цих альтернативних законопроектів, звертаю увагу. За результатами розгляду в першому читанні прийняти проект закону за основу та в цілому, тобто скоротити оце перше, друге, третє читання до одного читання. За результатами розгляду в першому читанні прийняти проект закону за основу та в цілому з зарахуванням такої пропозиції комітету. І тут зазначається, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К та С П, і в дужках зазначають військовозобов'язані та резервісти Служби безпеки до Центрального управління та регіональних органів Служби безпеки і військовозобов'язані та резервісти розвідувальних органів до відповідного підрозділу розвідувальних органів. Тобто нічого не змінилось по суті, але додались ще два оцих органа, да, по напрямкам. У разі прийняття законопроекту в цілому пропонуємо доручити комітету під час підготовки тексту прийнятого закону для підпису Головної Верховної Ради здійснити спільно з головою, з головним юридичним управлінням апарату Верховної Ради його техніко-юридичне доопрацювання. Ну от і все, в принципі, доопрацювання. В іншому він нічому не змінився і не зміниться. На сьогоднішній день більше ніякої інформації щодо цього законопроекту немає. Тобто закон прийнято, очікуємо, коли його підпише президент. Я думаю, що він його підпише дуже швидко. Про це знову ж таки повідомлю на своєму телеграм-каналі. Але враховуйте на сьогоднішній день, на дванадцяте нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року цей закон вже прийнято. Тобто ще на сьогоднішній день такого обов'язку у вас немає. Як тільки буде опубліковано під, після підпису президента, цей обов'язок, якщо ви маєте статус обмежено придатним і вам більше двадцяти п'яти років, і ви не маєте інвалідність, і вам до шістдесяти років, ви маєте з'явитись до Т Ц К та С П та пройти медичний огляд за результатами якого буде вже визнана ваша придатність або непридатність до військової служби. І незважаючи на те, чи є у вас відсрочка від мобілізації, про це окремо записую відео, залишу тут посилання, тому що там наразі в пункт шістдесят третій постанови Кабміну п'ятсот шістдесят також було внесено зміни і зазначено, що окрім тих, хто є обмежено придатними, точніше мають такий статус. Тобто там можна відмовитись від проходження В Л К, цей пункт дозволяє, але окрім тих, хто має такий статус. Тому враховуйте це також. Якщо вважаєте, що відео було корисним, поділіться зі своїми знайомими, знайте свої права, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.